До космосу, до невагомості. А висота приблизно десь 300 кілометрів. Висота порядка 300 кілометрів. Швидкість, яка досягається, це 7,9 км за секунду. Тобто корабель там літає майже 8 км за секунду. І для того, щоб він став штучним супутником Землі, він повинен володіти такою швидкістю. Ну а потім, коли звільнився від крісла, найперше враження це відчуття відсутності точки опори. Тобто на Землі, де б ми не були, точка опори у нас є. Завдяки тому, що тут гравітація, земний прояв гравітації. От, а в космосі, завдяки тому, що от сам космічний корабель, так, і все те, що знаходиться в кораблі, і астронавти, там всі предмети, вони всі мають однакову швидкість. От саме із-за цього в них немає такої взаємодії. От тому і настає такий стан невагомості. Це якщо пояснювати, що таке невагомість, так на пальцях як кажуть. Ну і потім це стан такої надзвичайної легкості, ну, ідеальної легкості. Допустим, якщо заплющити очі, то людина себе не відчуває. Вона тільки усвідомлює, що вона є. Свідомість працює, а відчувати вона себе абсолютно не відчуває. Ні руки, взагалі ноги свої не відчуває. Рухає руками і ногами, вона цього також не відчуває. Просто там і для того, щоб здійснити яку-небудь дію, якийсь-небудь оберт там навколо, чи якийсь-небудь рух, то тут треба прикласти, ну, надзвичайно мінімальні зусилля для того, щоб почати рухати. Ну і, звичайно, там в космосі, у невагомості, там зовсім інший принцип руху. От на Землі ми знаходимося на підлозі, так, або на землі, там на поверхні землі. Це називається двохмірний простір. От, або якщо в літаку, це трьохмірний простір. Так от в космосі в невагомості, там людина постійно в просторі, от, тому там зовсім інші принципи організації руху, і там до цього треба привикати. Але хоч треба сказати, що ми досить швидко привикли до цього, вже буквально через годину ми себе там відчували, як риба в воді. От тому для нас особливо, в цьому сенсі особливих проблем не було. Але перед стартом в мене було хвилювання, таке побоювання, як мій організм сприйме стан невагомості. Бо досить високий процент космонавтів і астронавтів, в яких бувають сильні головні болі, там, чи розлади вестибулярного апарату, вестибулярні розлади. Ну і знаючи про це, звичайно, що в мене також було хвилювання, як я цей процес війду в невагомість. Бо людина взагалі, коли туди перший раз летить, вона не знає, що її там чекає.
Ну і треба сказати, що перед першим польотом людини в космос наука не знала і медицина не знала, чи взагалі людський організм, людина зможе жити в стані невагомості, перебувати. <clears throat> Бо ті кілька сот біологічних процесів, які відбуваються в нашому організмі, вони сформовані в умовах гравітації. Тобто гравітація для них дуже важливий фактор саме сформованню ДНК. Так от, коли людина туди попадає, якраз чому і виникало питання перед наукою, чи зможе людина там бути, тому що якраз цей основний фактор там пропадає, і людина там не всі це нормально переносить. Ну, а таким дуже важливим ознакою такою, що людина нормально буде переносити, це стан вестибулярного апарату. Космонавтів. От нас під час проходження комісії медичної, яку, до речі, я проходив 2 місяці, от, дуже були високі вимоги до вестибулярного апарату. Я вам скажу, що незважаючи на те, що проходили комісію льотчики, які літали на винищувачах, вони ті вимоги не витримували. Бо якщо до льотчика, там, допустимо, 3 хвилини, йому там треба висидіти в кріслі, яке крутять так, то для космонавтів треба 15. Ну, вже бували випадки, коли людина сидить, на комісії його крутять, там до 5-ї хвилини дійшло, йому вже робиться погано, він вже каже: я вже не хочу бути космонавтом, мені зупиніть це крісло. Таке також бувало. Отже, так що, ну, а коли я туди прилетів, в космос, звичайно, я вже сказав про те, що мене хвилювало, і десь 1,5 доби приблизно був період так званої адаптації до стану невагомості. От, але досить я добре переніс цей стан, ніяких таких негативів не було, ніяких розладів ніяких. Хоча я відчував, а голосніше? Хоча я відчував, що там, що в організмі щось відбувається. От, і воно і повинно було відбуватися. <clears throat> Ну і потім, коли я підплив до ілюмінатора, так, ну, дуже ж хотілося якомога швидше подивитися в ілюмінатор, подивитися, яка земля і космос. То найперші слова, які в мене так мимоволі вирвалися з вуст, <clears throat> були слова Кевін, командир екіпажу американець. Я йому кажу: Кевін, тепер я бачу, що вона кругла. От, тобто диск Землі, ну правда, не весь диск Землі видно, але досить такий великий сегмент. От, і дуже багато кольорів, які, якщо дивитися на Землю. Але картина настільки складна, <clears throat> що коли ви спостерігаєте Землю, телевізійне зображення Землі з космосу, <clears throat> Або фотографію, то інформативність цих картинок, ну, не більше 10-15% від того, що людина бачить своїми очима. Бо техніка, вона не здатна визначити ті відтінки. Людське око, воно в цьому плані воно набагато краще. Хоча і техніка, і людське око там з деякими можливостями технічними, воно не може сперечатися. <clears throat> От, але, от, ну, і, звичайно, коли дивитися на Землю, дуже багато світла сонячного відзеркалюється від поверхні Землі. І <clears throat> на лінії горизонту, так, на фоні чорного космосу, видно тонесенький такий прошарок атмосфери, який окутує Землю. От, і коли я подивився, побачив цей прошарок, мені стало аж якось не по собі. І зразу виникло питання таке: невже в такому тонесенькому прошарку існує життя на планеті Земля? От, і не тільки на нашій планеті, а в межах сонячної системи, і далеко за межами сонячної системи. І як ми, люди, як ми неправильно ставимось до природи, от, до біосфери, в якій знаходимося. От тому там виникали і такі питання. Виникло питання, такі думки, що на такій красивій планеті повинно бути гарне і красиве життя, але коли згадуєш там, як ми, люди, живемо на землі, то якраз там приходить таке усвідомлення, наскільки недосконале людське суспільство, що треба жити зовсім по-іншому. Як я маю на увазі не тільки відношення до природи, але й взаємовідносини між державами. От, і <clears throat> взагалі так виникло питання, що ми повинні поміняти, ну, саму концепцію свого існування на планеті Земля. Причому, як я ще раз наголошую, як в екологічному плані берегти планету, так і в політичному. Ну і, а коли дивитися в бік космосу, там простір такий, як кажуть, ідеальний простір. От у нашій свідомості так є модель простору, але ця модель, вона побудована в земних умовах. Ця модель обов'язково має якісь поверхні, які обмежують цей простір. Поверхня Землі, допустимо, лінія горизонту. От, а там в космосі цього немає. І на Землі у нас двохмірний або трьохмірний простір. А коли дивитися в бік космосу, туди в глибину, він здається там багатомірний. От він може бути і п'яти, шести, семимірний. І зараз вчені вже кажуть про те, що дійсно простір може бути таким, і вже навіть будують такі системи. І коли ми навчимося їх використовувати в навігації для польотів у всесвіті, то, ну, в такому випадку ми зможемо зовсім по-іншому, з іншими швидкостями рухатись там у всесвіті. Можливо, навіть переходити із одного часового виміру в інший часовий вимір. Але ці думки підказані космосом, тому я думаю, що, можливо, це і не є фантастика.
Що? А зараз я тоді закінчу. Ага, я зрозумів. Давайте тоді, це був другий етап польоту, так, я розказував про те, що, ну, про ці експерименти, вже ви знаєте, які я експерименти виконував. Ось. А третій етап – це повернення на Землю. І для того, щоб корабель повернути на Землю, щоб він зійшов з орбіти, треба його чуть-чуть загальмувати, щоб швидкість була вже відрізнялася на дуже незначну величину від першої космічної. І він починає спускатися потім на Землю, попадає в атмосферу, але в атмосферу попадає на швидкості теж майже першій космічній, більше 7 км в секунду. Тому оця от величезна швидкість, яка визначає кінетичну, ну, енергію цю корабля, вона перетворюється в теплову енергію. І корабель нагрівається десь майже до 1,5-2 тисячі градусів там, в деяких місцях, ну, найбільш температурного навантаження. Тому для того, щоб захистити корабель, він від високої температури, він обклеєний спеціальними плитками. Плитки так 15 на 15 сантиметрів. І цих плиток порядка 39 тисяч штук на кораблі. Вони захищають, беруть на себе цю температуру. А потім командир корабля бере на себе керування і здійснює посадку. Ну, таким чином ми з вами коротенький космічний політ здійснили. Тепер перейдемо до питань, давайте, якщо.
Леонід Костянтинович, ви вірите в те, що десь існує життя, можливо, в іншому вигляді?
Ви знаєте, так, дійсно, я вірю в те, що існують інші цивілізації, інші форми. Але тут дуже важливо, тут останні ваші слова, форма життя. Тому що на планеті Земля тут у нас біологічна форма життя, а вона може бути в якомусь іншому, нам ще недоступному, ще невідомому, невідомій формі. Але, знаєте, проблема, ну, звичайно, я вірю в те, що існують інші цивілізації. Але проблема полягає в тому, що ці от величезні відстані між суб'єктами Всесвіту, між планетами, там, між зірками. Дивіться, до найближчої зірки, ну, наше Сонце – це зірка. Сонячний промінь до нас попадає за 8 хвилин, долітає. Так? Ну, швидкість світла, я вам нагадаю, 300 тисяч кілометрів за секунду. 300 тисяч кілометрів. А до наступної найближчої зірки, Альфа Центавра, треба летіти на цій швидкості вже більше 4 років. От, а наступна найближча, це взагалі там Там тисячі років світлових. Тобто оці от величезні відстані – це та причина, так, із-за якої у тих цивілізацій, які існують у світі, такі ж самі проблеми з нами контактувати, як у нас із ними. Але я все-таки вірю, що вони є, ці цивілізації, врешті-решт вони.